На Черкащині зариблюють Дніпро. У річку вже випустили кілька десятків тонн риби цінних порід – білого амура й товстолоба. Рибу рік доглядали в Іркліївському риборозпліднику. На її вирощування держава виділила цьогоріч 460 тисяч гривень. На нових мешканців Дніпра в іхтіологів великі сподівання. Кажуть, зариблення не лише допоможе відновити рибні ресурси, а й очистити водойму. Сюжет далі.
Ростили й доглядали, тепер випускають. На Іркліївському риборозпліднику рік вирощували товстолобів і білих амурів. Іхтіологи кажуть, час мальок випускати у Кременчуцьке водосховище.
Толстолобик хороший, нав'язка 108 грам, так що супер.
Гроші на зариблення річки виділила держава – 460 тисяч гривень. На нових мешканців Дніпра в іхтіологів великі сподівання. Кажуть, уже за 3 роки мальок доросте до товарної риби. Кожна прісноводна важитиме до 10 кілограмів.
Дана процедура проходить щорічно. Держава виділяє кошти для того, щоб рибні запаси Кременчуцького водосховища поповнювалися. Та наявна кормова база, яка є в водосховищі, є достатньою для нагулу даних видів риб, які в подальшому, після того, як вони виростуть, будуть виловлені рибалками-промисловиками, які отримали відповідні дозвільні документи.
Щоб вберегти молодняк від браконьєрів, рибоохоронці пильнуватимуть Кременчуцьке водосховище. Чергування на річці організують цілодобово.
В 5-кілометровій зоні лов риби буде заборонений. Всі ці користувачі уберуться сюди, в районі 5 кілометрів тут риби не буде. Мілкочейні сеті будуть зняті.
Тільки-но риба піде на глибину, Держрибохорона скасує спостереження, а на ділянці зариблення відновлять риболовлю. Юлія Доброскокова, Василь Саєнко, ВІККА Новини.